Якщо ваша дитина любить футбол і їй від двох до семи років, тоді не перемикайтеся. Dynamo Kids саме для вас. Олександр Піхальонок, який є амбасадором однієї з точок цієї школи, зробить усе можливе, щоб ваша дитина здійснила свою мрію, стала футболістом.
Це ідея всіх разом, можна так сказати, і клубу, і е, трошки моєї допомоги. Я став амбасадором цієї локації. Я дуже радий і будемо працювати далі над цим, щоб розвивати спорт. Коли дитина займається спортом, це краще для її здоров'я, я вважаю. Тому всі тренери у нас кваліфіковані, тому запрошую.
Ввечері сьомого квітня відбулося відкриття уже третьої точки Dynamo Kids у столиці України. На подію завітали зіркові люди – Віталій Буяльський, Олександр Тимчик та Владислав Кабаєв. У них є свої діти, тому вони розуміють, наскільки це важливо. Капітан «Динамо» дав ще й свої поради, як правильно діяти батькам, коли їхні діти до чогось прагнуть.
Я думаю, що потрібно давати дитині вибір, що їй більше подобається, і питатися в неї, тому що якщо їй не подобається якийсь вид спорту і батьки віддають, я думаю, що дитина не буде отримувати задоволення від спорту і буде якби не розвиватись в тому виді спорту, який дитині подобається. Я все життя мріяв грати в київському «Динамо», і я думаю, для цих діток вони мріють е, також грати в київському «Динамо», але коли вони вдівають цю футболку динамівську, то вони вже себе відчувають як гравці основного складу. Це саме в такому віці важливо для них.
Перший робочий день цієї точки в самому центрі столиці видався дуже насиченим. Багато дітлахів, а на допомогу професійним тренерам ще й прийшли герої з Марвел. Людина-павук, Бетмен та Диво-жінка зробили цей вечір просто незабутнім. Різноманітні цікаві вправи, конкурси та цікавинки для малечі. Їм точно сумно не було.
Це наша вже третя локація Dynamo Kids. Власне, як у Олександра з'явилась, взагалі в їхній сім'ї з'явилась ідея відкрити щось, допомогти відкрити щось подібне. Їхня дитина займалась в Dynamo Kids на локації на Оболоні.
Їм сподобалось наше відношення, наша робота, і, власне, їх зацікавило щось подібне створити власними силами за допомогою клубу «Динамо». І вони звернулися з такою пропозицією. Ну, а далі ми вже з ними плідно працювали над відкриттям і створенням, власне, цього проєкту, який з'явився на Печерську.
Як ми вже сказали, ця точка є третьою у Києві. Знаходиться вона за адресою бульвар Миколи Міхновського, один, другий поверх будівлі. Тільки подивіться на концепцію самої школи. Динамівська символіка, красиві розфарбовані стіни, гарний вид з вікна, затишне приміщення, ігрова та батьківська зони. Все задля вашої зручності та комфорту. Плідна робота від сім'ї Піхальонків. Так, окрім Олександра, реалізацією школи займалася і його дружина Ольга.
Позаду тебе стіна. Не, не просто так, я за інтер'єр запитав, за стіни, розфарбування. От вона щось символізує, так? Тут батьки, я розумію, і діти. От чия це ідея була саме такий стадіон, схожий на стадіон «Динамо», але трішечки реформований.
Стіна... <laughs> Да, трішечки. Ну, стіна – це, звісно, у нас розвиток сімейного плану і діти. І, звісно, що ми будемо дуже раді запрошувати і батьків не тільки на цю локацію, а й на стадіон, на матчі «Динамо», щоб вони ходили разом зі своїми дітьми і дивилися наші матчі, а ми зі своєї сторони будемо намагатися, намагатися радувати своїми перемогами і трофеями.
Угу. Угу. Це також номера, що тут є. Я так підозрюю, дванадцятий номер – це дванадцятий гравець, напевно.
Ага.
дев'ятий, десятий – це футболісти, це їхні улюблені номера.
Так.
Знову ж таки, моя думка, хочу стати нападником, а забивати. <laughs> Так, восьмий номер – це, напевно, думаю, тут Олександр Піхальонок. <laughs> І щось трішки майбутнього, так?
Ну, ну, майбутнього трішки, ну побачимо, побачимо, як воно буде. Ми не будемо загадувати, зараз йде чемпіонат, тому подивимось на наступний.
Досить швидко ми координували і працювали, тому що він як і на футбольному полі професіонал, так і, так і в житті, з ним досить легко працювати. Ми зразу зрозуміли один одного і, власне, фактично ми зустрілись там, можливо, там чотири місяці назад. Починався цей проєкт. Звичайно, що були складнощі тільки через їхній графік, тому що ми всі знаємо, що футболісти першої команди, вони більше десь в дорозі, тому що був щільний графік, тільки за цього були певні затримки, затримки в реалізації його, але сама побудова там від моменту, як ми знайшли це приміщення, до вже фінішного, те, що ви бачите сьогодні, то у нас зайняло десь близько півтора місяця.
Окрім Печерська, подібні школи є на Оболоні та на Теремках. Усю інформацію ви можете знайти в описі під цим відео або просто в інтернеті. Пишете «Динамо Kids» і все знаходиться.
Якщо ми будемо приходити В такі локації вони будуть бачити, що ми цікавимось дитячим футболом, і в дитинстві у нас такого не було, а зараз ми хочемо показати дітям, що в них все в їхніх руках, і те, що вони роблять на футбольному полі, що вони можуть досягти великого рівня.
Тож чи приводити дитину, реалізовувати її мрію чи ні, тут справа за вами. Проте, якщо надумаєте, то ласкаво просимо. Динамівська школа одна із найкращих у Європі, а вихованці білосиніх впізнавані у всьому світі. Професійні тренери, індивідуальний підхід до кожної дитини, правильні заняття, залученість самих гравців київського «Динамо» роблять мрію вашої дитини ще ближчою до реальності. Олександр та Ольга Піхальонки вас чекають. «Динамо Кідс» запрошує.